Вітаю всіх! Я виїхала на відпочинок, тому працюю по можливості. По індивідуальним розкладам пишіть мені, виходитиме, як виходитиме, тому що я маю трьохразове харчування по графіку, плюс малий, плюс басейн, плюс, плюс, плюс. В общем, по території прогулятись, вам щось цікаво зняти. Завтра, можливо, зніму сніданок, якщо дасть малий, бо дурдом трошки. Тому, будь ласка, якщо вам потрібен індивідуальний розклад, тематика, як завжди, все в силі, тільки пишіть так, щоб вам не потрібно це було на зараз. Я не працюю оперативно, я працюю тільки по можливостям, коли малий спить ввечері або коли з ним гуляють, як виходить. Тому давайте входити в стан один одного. Тим паче, я вам скажу чесно, відпочинок потрібен всім. Я не жалкую, що випав так мій відпочинок. Я не знала, що я буду виїжджати на відпочинок під шахедами. Я цього не очікувала, я в шоці була. І скажу, тут на базі відчувається нормальне життя. Є таке. Я коли побачила графік розважальний, я була в шоці. У мене шок. На тему бази спілкуюсь тільки в приватних повідомленнях, виключно. Тому, кому цікаво, пишіть.